Звідки в пеклі вогонь? Одного разу зустрів цар старця, який вдав із себе божевільного. «Звідки ти йдеш, мандрівнику?» – запитав повелитель. «З пекла», – відповів той. «І що ти робив там?» «Мені потрібен був вогонь, щоб розігріти їжу. І я вирішив запитати, чи не поділяться жителі пекла зі мною вогнем». «Ну і що, узяв вогню?» – поцікавився цар. «Ні. Тамтешній цар відповів, що в нього немає вогню». «Як же так?» «Я теж здивувався», – сказав старець. На що хазяїн пекла відповів: «У нас тут немає вогню, кожен приносить сюди свій власний. Цей то вогонь і палить його». Зброя. Авва Пімен сидів у скиті разом із двома своїми рідними братами і німував. Однак менший брат повсякчас ображав його. Зрештою, Авві це набридло, і він мовив іншому братові: «Менший брат порушує нашу мовчанку, то ходімо звідси». Не пояснивши нічого молодшому братові, вони підвелись і пішли собі геть. Але невдовзі той помітив, що брати не повертаються, і вийшов подивитися, куди вони поділися. Тим часом старші брати були вже далеченько, тож менший помчав наздоганяти їх, лементуючи дорогою на всю горлянку. «Зажди, почекаймо на брата, ба як він працює», – промовив Авва середньому братові, коли помітив меншого. Вони зупинились, і незабаром брат наздогнав їх. «Куди ви прямуєте без мене?» – запитав він. «Ми тікаємо від тебе, бо ти порушуєш наш спокій», – відказав йому Авва. «Чесне слово, запевняю вас, куди б ви не пішли, я буду разом із вами», – вигукнув молодший брат. Зауваживши, як щиро він говорить і якою відданістю палають його очі, Авва сказав середньому братові: «Він коїть зло ненавмисне, бо ворог людський використовує його як зброю». Потому вся трійця повернулася до свого скиту. Дорогі друзі, дякую вам за прослуховування цього відеоролика. Ваша увага безцінна. Найкращою подякою з вашого боку буде підписка на канал, якщо ви ще не підписані, і натискання на кнопку лайк подобається з великим пальцем вгору під цим відео. Дякуємо.